З'явилася у нас нова проблема по Віто. Коли я його тільки придбав, сразу замінили, горіла свіча накала на панелі приладів. Відігнав я, сам я їх не міняю, не до свічок, не до форсунок я сам особо не лазю. Для цього є люди, які дійсно спеціалісти в цьому ділі, і ну, я краще віддаю їм цю роботу. Так, багато з моїх підписників, я з деякими спілкувався, міняються самі, респект вам, хлопці. Але, щоб ви розуміли, в свічах накала є момент, що ви їх обламаєте. Якщо ви обламаєте свічу накала, то тоді треба гнати до спеціалістів, які будуть висверлювати її. Дай Бог, що вона висверлиться, можливо, навіть знімання голови, коротше, і тоді пошло-поїхало. Тому я стараюся, ну, цей момент, то есть, на всіх своїх Віта мені міняв свічки Толік. Це дійсно професіонал іменно в CDI-шних моторах, він займається тільки CDI-шними моторами, спринтери, там, крафтери і Віто. Лише цими автівками здебільшого займається. Це, ну, просто гуру в цій роботі. Тому я відганяю до нього і тьфу-тьфу-тьфу, скільки свічок він мені міняв, не з одної не було проблем. Тобто людина знає, що робить, і тому я цю роботу довіряю йому. Це Анатолій, він знаходиться біля ЖД вокзалу у Кривому Розі, напроти РЛС заправки, коротше, хто знає, ну, дуже гарний спеціаліст. Я тоді купив дві свічки накала на всяк випадок, поміняли ми лише одну, тому що треба було лише одну міняти. Проїздивши там місяця три, загорілась знову свічка накала. Хочу зняти зараз блок рож у цих свічок накала і подивитися, що в ньому. Я думаю, що в ньому десь проблемка. Якщо ні, якщо там все буде добре, то значить, коли буде відпустка, треба заїхати до Толіка, замінимо ще свічку, а може докупити і поміняємо всі три, щоб вже всі чотири були нові свічки. Ну, якось так. Блок свічок накала знаходиться у нас біля бачка омивайки. Ну, в кого так стоїть, в кого так стоїть, тобто тут вже сигнал переставляли, тому він був по-іншому. Що нам в ньому? Маленьку фішку треба відключити, велику фішку і один проводочок. Отой проводочок треба вичистити буде, щоб там не було окислення. Зараз все відключаю, будемо розбирати.
Відкрутив я цей блочок. Тут під лючком у нас знаходиться клема. Її треба гарно вичистити, тому що дивіться, яка гайка на ній була. Тобто це контакт і це не дуже гарно. Він завжди йде, ну, залитий герметиком якимось. Тут, скоріш за все, що вже його вскривали, щось робили в ньому. Тому я в першу чергу хочу подивитися до нього. Звісно, перед цими всіми роботами треба відключити масу від акумулятора. Так, все, зараз блочок забираю, розчищаємо цей герметик і відкриваємо, дивимося, що там внутрі. Розібрав я. Герметик там легко знімається, якщо там не якийсь заумнячений. В общем, ми бачимо ці перемички впаяні. І ми бачимо ось одна перемичка, але чому вона аж так торчить, непонятно. Ладно, вона перегоріла, бо чого її аж туди поплавила. Ну, одвело її в бок чого. Тобто нам треба цю спаять перемичечку. І все буде отлично. Хтось предохранитель туди впаює, хтось просто проводочок, хтось ще щось. Коротше, впаяємо, подивимося, що буде далі. Може, там щось з проводкою, але чому її так? Не, ну, помінявши одну свічку, у нас все було отлично. То есть місяця три я їздив, все отлично. Потом вискочила проблемка. Ну, по-перше, оце треба зробити. Так, ну, попротирав трошечки контакти, тут вичистив. І фішечку помив, протер. Короче, якось так. На пінцет ватку, короче, ватку в антисилікон попротирав, все помив. Зараз будемо робити, паять її. Спаяв я той контакт в блокі свічок накала. Не допомогло. Тобто спаяв, поставив на машину, завів, свічка загоріла, зняв заново, розібрав, перегорів. Значить, короче, коротнула свіча. Тобто свічка у мене є, ну, це треба дочекатися відпустки, короче, і поміняти її у Толіка. Тому що сам я не хочу туди. Ну, тобто, хто не знає, вкратце, зачасту закисають, ви їх обламуєте. Обламуєте, ну, то есть, великий шанс її обламати, скажімо так. Не постійно обламуєте, а великий шанс її обламати. Обламаєте, де і як, ну, можливо, навіть прийдеться голову знімати. Знімати голову — це прокладка, це, ну, це не дуже дешево вийде. Тому такі моменти краще Віддавати спеціалістам. Але ж теж специалистам, которые шарят на CDI-шных моторах, именно спринтами занимаются, Вито занимаются. Потому что на любое, вы сейчас поїдете на любе попавшееся СТО, та їм вийде Альоша якийсь рукожопий, скаже: "Да, я поміняю, обломаю вам сейчас дві свічки, допустим, і все, і ви влипли на крупну суму грошей. Тому ці моменти, якщо самі міняєте, там треба заливати там, чи керосином, чи солярою, хтось чим там багато чим заливають, катаються тиждень, дозаливають, ну, то есть, щоб воно відкисло, а потім питаються відкрутити. Ну, деякі моменти краще віддавати спеціалістам. Тому якось так. Так, ну все, у мене ще одна залишилася та свічка. Подивимося ж. Нагадую, фірми Беру треба брати. Ну, так вона виглядає. За того, що вона длинна, вона тут закисає. Закисає, її треба термопастою змащувати. Ну, то есть і по регламенту рекомендують, багато спеціалістів рекомендують там раз хоча б в 50 тисяч їх відкручувати, смазувати, ставити назад. Ну, звісно, ніхто цього не робить, тому вони і закисають, відламуються. Свічку замінимо. Подивимось, то вже потім, зараз все одно діло к лету йде, тому будемо в Кривому Розі, тоді заміню їх. Можливо, всі сразу тоді поміняти їх і забудь про це діло. Ну, якось отак. Моментик по свічкам накалу. Якщо вона у вас загорається, тобто ви завели автівку, вона загорається і там секунд через 40 тухне, то це 99%, що це свіча накала. Якщо у вас спіраль загорається і зовсім не тухне, то це блок, треба лізти. Але я ж вам кажу, що у мене так було. Поліз тільки що в блок, так, дорожка одна перегорівша, дорожку восстановили, перегоріла моментально, значить, свіча, одна із свічок, ну, закоротила на масу, чи як сказати. Ну, то есть, її треба по-любому, сразу треба свічку поміняти, а потім впаять отам той проводочок. Ну, якось отак от. Що міняли, це відео ще тільки купили автівку, я собирався міняти, там цілий пакет запчастин. Тобто, такі моменти, як свічі накала, я міняю у Толіка, тому що Анатолій дуже, дуже гарний спеціаліст в цьому ділі. У нього же міняв нижню подушку двигуна. Чому не міняв сам? Начебто там все, це нижня оця кругла подушка, яка стоїть за двигуном, ну, тобто під турбіною, це сама нижня.
Її поміняти начебто не сложно, да, і дома не сложно, але там є невеликий нюанс. Кріплення подушки дюралеве, і коли ви будете там, ну, ви можете длинним болтом, да, короче, набрати якийсь трубочок, випресувати і так же само впресувати. Тобто принцип пресовки любого підшипника, там, якщо, ну, шпилькою якоюсь. Но ці подушки багато зустрічалося, що при запресовці вона лопається кронштейн, і тоді вам треба кронштейн. У мене тоді час був обмежений, коли я приїхав за машиною вперше, час був обмежений там декілька днів, і банально не було в мене часу, коротше, самому це перепресовувати, а якщо вона лопне, заказувати, шукати її десь, коротше, докупати, встановлювати, ну, то есть, да, ну, нормальний спеціаліст, от, як Анатолій, він мене зразу попередив, що каже, дивись, в тебе, по-перше, вона вже була колись там репнуте це кріплення і заварене аргоном. Тобто, постараюся, кажу, він каже, я постараюся зробити все, щоб було гарно, але не гарантую, що воно не лопне кріплення. Ну, все, слава Богу, поміняли, все було отлично. Саму подушку я брав фірми Фебі. До речі, скажу так, фірма Фебі, Більштайн Фебі, це вона фірма-упаковщик іде, але ну, по предыдущим своїм Віто доволі непогано ходить. На чорному Віто були і диски Фебі стояли, і дещо з ходової Фебі, там навіть, по-моєму, опорні подшипники Фебі стояли. Багато запчастин ставив з Фебі. От доволі непогана фірма, то есть, і з адекватною ціною. Подушку поміняв мені Анатолій, все там, слава Богу, нічого не лопнуло, тому що прийшлось би її чекати, тому що на інших розборках вона коштує 1000, а в Кривому Розі вона стоїть 2000. Тому прийшлось би її ще чекати з доставкою, ну тому якось отак. Подушку замінили, тоді я взяв на всяк випадок дві свічі накала, але було прийнято рішення, що там треба лише замінити одну. І, ну, типа, так, колектора, він мені показав, що засрані колектора, з них гнала, ну, то есть, їх треба було робити. Скажу чесно, до сих пор не зробив, хоча купив всі прокладки, все зробив, але, ну, поки руки не дійшли зняти колектора, коротше, вичистити їх, вичистити внутрі, вичистити від старого герметика, поставити новенькі прокладочки і, ну, как би, зробити там нормальну ревізію. Не дійшов поки до цього. Але все в процесі, все буде робитися.
Останок декілька <clears throat> нюансів по цьому реле свічей накала. Герметиком по периметру не спішіть поки замазувати, наприклад, поки не перевірите, не убедитесь тим, що все у вас в порядку. Ну, скажу чесно, на чорному Віта я ним володів 10 років, і в мене не було замазано і проблем ніяких не було, короче. Тобто, можливо, нема смисла і замазувати. Не скажу, що там прям щось критичне буде, якщо ви не замажете. Ну, це, опять же, смотря як стоїть саме реле під капотом. Тому що якщо, ну, його треба поворачувати, щоб поток води, яка йде, ну, доща, короче, то есть не заливала туди, не задувала в контакти, в все остальне. В принципі, можна герметиком не мазати. <clears throat> По тому, чому я зараз не перевірив свічки, коли знімав реле, ну, банально тому, що в мене нема мультиметра. Ну, зараз з собою. Тобто я хотів подивитися, ну, свою теорію, тобто дійсно ли в блокі перегоріло. Так, дійсно, дорожка перегоріла, тобто чи плавкий елемент, як правильно його назвати, він, ну, той же самий предохранитель вважається. Там уже всі восстанавливались, то есть вже було це не раз таке. Ну, нічого, припаяємо заново, то есть замінимо свічку, а може дійсно, якщо буде можливість, замінимо всі три, короче. Тобто одна в мене нова стоїть, ще три поставимо і все. Восстановимо. То есть, чим <clears throat> чревато їздить без, ну, коли у вас спіраль горить? По факту нічим. Але я на чорному Віта колись було, мене так нажухали, що ні в коєму случае нельзя їх міняти, тому що обламають, будеш знімати голову. І я декілька років їздив без двох свічок. Заводився Віто, але до мінус там 8-10, скажімо так. Потім уже тільки прикурювати приходилось. Чревато тим, що ви ушатуєте свій акумулятор. Тобто важкими цими заводками ви швидко вбиваєте акумулятор. Оце чим чревато. Також, ну, тут дивлячись ще який генератор стоїть. Якщо у вас на Віто стоїть потужний генератор, то тоді там акумулятор так швидко не вбивається. А якщо у вас генератор на 90 ампер, плюс ви ще подоставляли там всякої лампочок того сього, короче, ксенони і пошло-поехало. Генератор, катаясь на маленьке расстояние, не вспіває зарядити ваш акумулятор. А акумулятор ви, звісно, хотіли побільше, 100 амперний впаяли туди, ну, всунули.
І банально у вас акумулятор не дозаряджається постійно. Тому, ну, скажімо так, ви швидко його вбиваєте. Я тоді вбив варту Silver 100 амперний, я вбив десь за 2 роки. Так було в мене, коли я їздив. Одна в мене там вообще, ну, короче, без двох свічок, скажімо так, я їздив. Зрозумів, що, ну, з цим шуткувати не треба, тобто треба вчасно міняти. Так, я чув, що на спринтерах, допустим, без одної свічки попробуй завести спринтер, Віта заводиться і без двох, але до определенных морозів, тобто там в гаражі в мене ще заводилося, да, а якщо постоїть ніч на вулиці, то під ранок уже я його акумулятор тупо висаджую і не можу завести. Ну, от це що чревато. Якщо це йде діло до літа, то не парьтеся, але до зими треба все це зробити. Ну, якось так.